Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як зв'язати ось таку чудову авоську. Вона в'яжеться досить просто, тому, я думаю, з нею справиться кожен. Далі відео я вставлю вам фото, як вона виглядає вживу, тобто в повний, так би скажемо, зріст, з якимись предметами всередині, щоб ви орієнтувалися. І ще хочу сказати, що це мій, так би мовити, моя друга спроба зняти цей майстер-клас, тому що, як ви бачите, в мене ось вже стоїть майже готова авоська, але коли я знімала майстер-клас, в мене через деякий час, поки я в'язала цю основну сіточку, в мене чомусь телефон видалив всю частину там, де початок, де я показувала, як починати авоську, як там робити ось ці петельки, воно просто все видалило. І ось цю вступну частину також. Тому я буду вам показувати трішки вже на неповноцінному моточку. Я скажу вам, що вам потрібно для цієї авоськи. Вам потрібна буде пряжа Alize Bella. Це стовідсоткова бавовна. Я буду використовувати колір шістдесятий чорний. Так, тут рекомендують спиці два чотири, гачок один три. Я буду використовувати гачок два сімдесят п'ять. В цій ниточці на сто грам триста шістдесят метрів. Так, давайте починати в'язати. Вона в'яжеться досить швидко, якщо сісти тільки за неї і не відволікатися. Тому поїхали. Для початку набираємо ось таким чином нашу петельку першу, щоб закріпити. Ось так набрали. І далі нам потрібно повітряними петельками набрати тридцять дві повітряні петлі. Ось так. Просто набираєте косичку з тридцяти двох повітряних петель. Так, далі набираємо ще одну петлю підйому, ще одну повітряну петлю. І далі ми будемо в'язати, бачите, ось наша косичка, на чорній пряжі погано видно. Ось наша косичка, коли ми перевертаємо її догори, у вас ось ці дужечки, бачите, є такі ззаді. Є дужечки ось ці, за які ми будемо зараз в'язати. Ми починаємо в'язати не з першої дужечки, а з наступної. Так, ми заводимо сюди гачок. Так, тут складно трішки буде робити, але ось, бачите, завела я гачок за цю дужечку, захоплюю ниточку і пров'язую стовпчик без накиду. Так само ми в наступну ось цю дужечку заводимо гачок, Ось таким чином і стовпчик без накиду. Так нам потрібно пров'язати до кінця рядочка, і у вас має вийти тридцять два стовпчика без накиду. Пров'язали перший рядочок, тепер робимо петлю підйому, перевертаємо і в'яжемо один рядочок стовпчиками, так само без накиду, тільки вже за ось цю косичку подвійну. Хапаємо за дві ось цих частинки. Так, після цього рядочку, другого, ви маєте пров'язати ще шість рядочків без, стовпчиками без накиду. Тобто загалом у вас має вийти вісім рядочків стовпчиками без накиду. Так, тепер починаємо робити наші арочки, ось ці, сіточку цю. Як ми це робимо? Дивіться, ми робимо знову петлю підйому. І далі в першу петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі в'яжемо сім повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову. Далі знову набираємо сім повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість, сім. І в наступну петлю знову пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми в'яжемо до кінця рядочка. І загалом, коли ми пров'яжемо, у вас має вийти ось таких арочок тридцять одна штучка, тобто тридцять одна ось така арочка. Ось ми пров'язали наші арочки всі. Так, ось остання петля, стовпчик без накиду. Далі набираємо сім повітряних петель, чотири, п'ять, шість, сім. Це вже другий рядочок. Так, і в ось цю петлю, першу арочку, ми пров'язуємо стовпчик ось такий з'єднувальний, бачите? Далі знову один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в наступну арочку пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І знову один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І арочку з'єднувальний стовпчик. Так пров'язуєте до кінця так, цього рядочка.
по ось цих арочках. І наступні рядочки в'яжемо так само, як ми зараз в'язали другий ось цей рядочок, тобто з'єднувальними стовпчиками. Таких рядочків вам потрібно буде ще пров'язати шістдесят два рядочка, тобто ось цей перший, другий і ще шістдесят два рядочка. Загалом шістдесят чотири ряда ось такою сіточкою. Дивіться, кількість ось цих арочок в кожному рядочку буде однакова, тридцять одна. Але за рахунок того, бачите, що ось тут воно стягнуте, воно здається так, що мало тут, бачите, цих арочок. А далі як ніби їх більше стає. Але це неправда, тобто ви в'яжете в кожному рядочку по тридцять одній арочці, просто воно розширяється, тому що йому стає більше місця. Ось я пров'язала арочку цю. Так, і тепер ось в мене йде останній рядочок арочки. Дивіться, в останньому ось тут рядочку ми пров'язуємо не, так, зараз покажу. Ми пров'язуємо не з'єднувальний стовпчик, ось цю, коли останню арочку приєднуєте, а стовпчик без накиду. Так, і далі ви робите, значить, петлю підйому. Тепер ми будемо збирати наші ось ці арочки в ще одну ось таку частинку. Так, розвертаємо. І тепер наступний рядочок в нас буде таким. Ми заводимо в арочку гачок, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову наступну арочку заводимо, пров'язуємо стовпчик без накиду. В наступну стовпчик без накиду. Так, ще одну стовпчик без накиду. І так до кінця рядочка ми пров'язуємо і збираємо таким чином в нашу планочку. Дивіться, в кінці у вас має вийти тридцять один стовпчик, і тому ми ось цю останню петлю пров'язуємо ще один стовпчик. Тепер у нас тридцять дві петлі, враховуючи оцю, там, де ми робили повітряну петлю для поч-, для підйому, і там, де в нас стовпчик в попередньому рядочку був. Так, тепер дивіться, ми робимо петлю підйому, перевертаємо і в'яжемо стовпчиками. Стовпчиками без накиду, починаючи в першу петлю сім рядочків.
Так само, як ми робили на початку в'язання. Перший рядочок ми тільки що вже пров'язали, коли збирали. Наступні рядочки сім пров'язуємо, як і в'язали на початку. Тепер ми починаємо в'язати наші ручки і збирати е, краї нашої авоськи. Ми зараз робимо одну петлю підйому, перевертаємо і пров'язуємо в найпершу петлю стовпчик без накиду. Далі ми набираємо вісімдесят повітряних петель для того, щоб сформувати ручку. Ви можете набирати більше, тоді ручка вийде ширшою і вам, можливо, буде зручніше. Ви орієнтуйтеся під себе. Якщо ви більше любите носити її на плечі, то можете робити її більшою. Хоча така кількість петель теж дозволяє носити на плечі, але вона буде трішки така, напевно, затісна, якщо ви там на верхній одяг захочете одягнути. Так, зараз просто набираєте вісімдесят повітряних петель і далі я під'єднаюсь, покажу, що робити. Так, тепер дивіться, ми беремо, ось тут ми починали іншу частину планки, і ось тут будемо прикріплювати наші оці повітряні петлі. Ми в перший ось цей, точніше, ось тут, бачите, в останній оцей стовпчик ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Приєднали. Далі нам потрібно по боковій частині пров'язати стовпчиками без накиду. Зараз ми пров'язуємо в ось цей найперший ще раз, ще один стовпчик. І далі ось тут, бачите, просто в кожну ось цю, так, кожну цю наступну дирочку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, ось так, до кінця нашої планочки. Приблизно там має вийти десь вісім стовпчиків, але це залежить ще від того, чи ви, наприклад, цю першу два рази пров'язали, чи ви ось тут далі будете пров'язувати. Так, дивіться, ми пров'язали по планочці, тепер нам потрібно бокову частину зібрати. Ми так само пров'язуємо, як і підбирали ось ці петельки в цю планку. Тобто ми пров'язуємо ось арочка і пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступна арочка, теж стовпчик без накиду. І так пров'язуємо так в кожну арочку.
Якщо ви хочете авоську меншу, ви можете в'язати ось цією сіточкою менше рядочків, і, звичайно, у вас по боковій частині буде менше цих петельок. Тому я вам не озвучую, скільки тут має бути петель, тому що у вас може бути інша кількість рядів, і для того, щоб вас не збивати, просто в'яжете по кожній арці. І все. Ось так, до початку наступної планочки. Дивіться, після того ми знову починаємо в'язати арочка. Арочку ось з найпершого цієї петельки. Тут я, бачите, так, і далі просто пров'язую по боковій частині, так, стовпчиками без накиду, в кожну ось цю дирочку пров'язую. Тут ви теж можете орієнтуватися, як вам зручніше, якщо там буде на одну петельку більше-менше, воно не буде дуже там сильно помітно. Так, дивіться, тут можете пров'язати теж дві в останню. І набираємо знову вісімдесят повітряних петель. Це буде вже друга ручка. Так, приєднуємо так само, як приєднували минулого разу за найпершу ось цю петлю. Так, приєднуємо. І далі по боковій частині знову робимо обв'язку. Бачите, ось ця ниточка, з якої взагалі все почалося, ми її притримуємо і ховаємо в стовпчиках, коли в'яжемо. Ось так, бачите, її ніби обв'язуєте. І далі в кожну дирочку ви обв'язуєте і цю ниточку всередині, бачите, тримаєте ось так. Її ніби теж обв'язуєте, для того, щоб сховати. Тоді нічого ніде не потрібно буде голкою ховати, воно все сховається, пров'яжеться і не буде нікому заважати. Так, пров'язуємо по боковій частині. Так, пров'язали по боковій частині. Е, тепер ось так цю ниточку забираємо і далі знову робимо стягування по, по боках авоськи. Зараз в першу ось цю арку знову пров'язуємо стовпчик без накиду і в кожну наступну знову в'яжемо стовпчик без накиду.
Коли ви дов'язали, ви знову починаєте в'язати арочку з цієї першої дирочки стовпчиками без накиду. Так, по планочці проходимося знову. Ось так до кінця планочки. Так. І далі будемо переходити в'язати ручку. Тут ви зараз можете ставити маркерочок, щоб орієнтуватися. Так, далі, як ми в'яжемо ось цю ручку? Дивіться, в нас є на виворітній стороні, ось наша косичка, на виворітній стороні знову ці бугрики. От бачите, ось ці випирають такі вугрики, е, бугрики, точніше. Ось тут, бачите, як ми на початку робили, за задню цю частинку в'язали, так само ми і ручку в'яжемо для того, щоб збоку в нас була красива ось така косичка, а не просто там торчали ось ці е, полуполовинки оці. Так, дивіться, розвертаємо і ось так за, так, дивіться, в яку сторону вам легше вернути, напевно, в цю буде. Так, і дивіться, і в найпершу, найпершу ось цю, цей вугрик ми просуваємо і в'яжемо стовпчик, так, і в'яжемо стовпчик без накиду. Так, далі в наступну так само запихаєте і пров'язуєте стовпчик без накиду. Дивіться, тут складніше робити, ніж на початку, тому тут треба дуже-дуже мати силу волі. Якщо вам буде дуже важко робити, ви можете просто за половинку одну пров'язати, і для вас, в принципі, буде і так гарно, наприклад. Це не обов'язково ось так робити, просто так виходить гарна, акуратна косичка з боку нашої авоськи. Хоча реально вживу, коли ви її носите, її там, в принципі, і не видно, тому ви можете не переживати і в'язати просто за половинку ось так петельки. Просто як ми звичайно в'яжемо. Ось. І все. Я буду в'язати за ось ці вугрики. Ви в'яжете так до кінця ручки.
Далі ви по ось цих петлях пров'язуєте бокових і наступну ручку так само, як попередню, в'яжете. Потім ручку минаєте, в'яжете по бокових частинах і знову доходите до ручки. Після цього ви в'яжете ще сім рядочків стовпчиками без накиду. Ставите маркерочок і в'яжете ще сім стовпчиків без, сім рядочків без накиду стовпчиками. Так, і потім просто закріпляєте ниточку, і у вас буде готова авоська. Зараз я її закінчу і до вас під'єднаюся. Так, усе, авоська готова. Ось така, бачите, вийшла. Дивіться, на цій авосці я зробила все-таки ручки. Бачите, не з косичкою збоку, а просто за одну петельку. Бачите, як воно виглядає? Зараз вам покажу ось на білому, на білій авосці, як виглядає ось зсередини. Тут йде косичка. Якщо видно, бо засвічує трішки. Ось йде косичка з одного і з другого боку. Воно виглядає акуратніше, звісно, але, в принципі, під тяжістю, коли буде щось ставити всередину, воно розтягується і непомітно стає. Тому я думаю, що це не буде великою проблемою аж такою. Ну, в принципі, все. Авоська готова. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, чекайте нових відео. І щоб побачити їх першими, тисніть на дзвіночок, вам прийде сповіщення. Так, і до нових зустрічей, звісно. Па-па!